Королівський шарпей, велика, товста, широка полоска. Дивіться, який він об'ємний, гарний. Є всі розміри: полуторочка, двойка євро. В стиральну машинку він влізе, постирати його, бачите, можна, застелити ліжком. Ціна полуторка 454 гривні, двохспальна 510, євро 567 гривень. Я вам буду зараз показувати кольори. Ви їх берете собі, скріните, щоб нам скинути на Viber. Номер телефону нашого Viber ви побачите на нашому профілі. Це натискаєте на моє фото і вас перекидує на нашу сторіночку, і ви побачите зразу там наш номер телефону. Пишете нам на Viber, дивіться, які вони об'ємні вони. Дійсно, дійсно, дуже такі, знаєте. Ну, я думаю, що ви всі їх так знаєте. Так, і розцвіточки я вам зараз буду показувати тут. Дивіться. Я вам тако буду підтримувати, і ви, щоб могли зробити зразу скрін. Відправочку ми робимо щодня, окрім суботи та неділі. Ой, щоб наша палка зараз не розлетілася. <gasps> Так, зараз точно впаде. Так, бачите, вони такі всі, всі ніжні, всі кольори насичені. Ой, кажу, ні, <laughs> гарні дуже. Так, ось такий колір. І хто любить потемніше, то ось такий. Виключай.